У Берліні сьогодні відбулася зустріч міністрів оборони країн так званої «Групи п'яти», ініційованої Німеччиною рік тому. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус зустрічав своїх колег біля будинку міністерства, де на початку засідання один за одним прибували представники Британії, Франції, Італії та Польщі. Саме роль Варшави сьогодні лунала особливо виразно, як ключового партнера у питаннях безпеки регіону. Урочисто прибувала нова міністерка оборони Франції Катрін Вотрен. За нею британський міністр Джон Хілі, який тепло обійняв Пісторіуса перед входом. Від Польщі до Берліна приїхав державний секретар Павел Залевський, який підкреслив послідовну позицію Варшави у питанні підтримки України та зміцнення оборонної співпраці всередині Європи. Невдовзі під'їхав кортеж із італійським міністром оборони Гвідо Кросетто. У дворі міністерства на них чекали шість прапорів країн-учасниць та Є С. Всі члени делегації разом із главами оборонних відомств вишикувалися на традиційне фото. На світлині Залевський, Кросетто, глава зовнішньої політики Є С Кая Каллас, господар зустрічі Пісторіус, Вотрен та Хілі. Після фото делегації перейшли до круглого столу. Борис Пісторіус відкрив засідання словами про необхідність зміцнення оборонних можливостей Європейського Союзу та подальшої підтримки України. Учасники уважно слухали. Зокрема, британський міністр, який неодноразово підкреслював необхідність безпечних кордонів у регіоні, та Кая Каллас, яка наголошувала на спільній відповідальності європейців. Польська делегація займала особливе місце за столом, як країна, що найближче до кордону війни та відіграє одну з провідних ролей у постачанні допомоги Києву. Залевський від імені Варшави підкреслив, що безпека Європи безпосередньо пов'язана з долею України, а Польща продовжить підтримувати партнерів у рамках і двосторонніх, і багатосторонніх форматів. У перебігу зустрічі міністри обговорювали гармонізацію постачань, виробництво боєприпасів, зміцнення кордонної безпеки та перспективи розширення оборонного співробітництва. Через відеозв'язок до засідання мав приєднатися і міністр оборони України Денис Шмигаль, щоби поділитися актуальною інформацією з країни та уточнити нагальні потреби фронту. Після завершення перемов запланована прес-конференція о дванадцятій годині п'ятнадцять хвилин за Грінвічем. Усі п'ять держав, а передусім Польща, яка сьогодні звучала з особливою вагою, підтвердили намір далі зміцнювати спільну оборону Європи та продовжувати підтримку України на всіх рівнях.
Liebe Kaja, dass du dabei bist in diesem Fall heute sehr schön und an unserem Treffen teilnimmst. Ich freue mich auf die Gespräche, die wie immer in freundschaftlicher und offener Atmosphäre verlaufen, davon bin ich überzeugt.